Детальніше про ситуацію в місті та області поговоримо з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю вас.
Отже, не припиняється терор росіян на Херсонщині. От лише цього тижня, я вже збився з ліку, тому що ворог постійно скидає на область. От на середу це було щонайменше 16 керованих авіабомб. Яка ситуація на тепер?
На жаль, за вчорашній день тільки 24 керовані авіабомби, які вони скинули на різні населені пункти, в тому числі поблизу Херсону одна було влучання, на щастя, без руйнування жертв. І все останнє – це Бериславський район, знову Берислав вчора під обстрілом авіабомб був, Новоберислав, де загинула людина, це Веселе, Одрадокам'янка, Козацьке, Ольгівка, Миколаївка. І сьогодні також не виключення. Ось нещодавно, близько 17-ї години, росіяни знову скинули на Берислав 10 авіабомб і на Веселе Новокаховської громади 2 авіабомби. Ми сьогодні якраз були з Олександром Прокудіним, головою військової адміністрації в Бериславі. Ну, це жах. Місто майже, майже зруйновано повністю. Тобто ми були там кожний там місяць, їздимо, і зараз дійсно жахливе жахливе враження. І просто комунальники не встигають все прибрати, і це дуже небезпечно, тому що із дронів скидають, і авіабомби, які прилітають, і просто артилерія гатить. Тобто, ну, вони зараз весь свій вогонь на Бериславський район направили, в тому числі і по Херсону, як ви сказали, на острові постраждало троє людей внаслідок обстрілу в Дніпровському. Людина звернулася за допомогою, також отримала поранення напередодні. І вже от після влучання цих 10 керованих авіабомб по Бериславу дві жінки зазнали поранення, шпиталізовані. І ще дві машини службові згоріли внаслідок цього обстрілу. Було влучання в школу, в будинок побуту, там саме дві жінки отримали поранення, в місцеву районну адміністрацію, будівлю і просто в площу. Ну, просто гатять по цивільним, там немає військових, ми сьогодні там були, ні одного цивільного, точніше військового не побачили. Є поліція, є цивільні, які просто рухаються по своїм справам. Ну, жахливо, жахливо, таке зруйноване місто. Надіюсь, що дуже скоро ми його відбудуємо, але перш за все треба відкинути цих нелюдів подалі, щоб вони не доставали.
Ну, я хотів запитати, для яких районів області ситуація найнебезпечніша, але ну це вже, напевно, відомо, якщо, ну, хіба що ви додасте щось. Але головне моє питання, яким чином влада дбає про безпеку жителів області, особливо в цих районах, особливо з огляду на зиму, що наближається, це евакуація, це якісь укриття, яким чином бути?
Звичайно, всі населені пункти, це 34 населених пункти, це перш за все обов'язкова евакуація людей з дітьми, родини, і ми продовжуємо цю роботу, вже більше 400 дітей вивезли з родинами. Продовжується евакуація і просто людей, літніх людей. Ми запрошуємо до евакуації безкоштовно і допомагаємо з виїздом безкоштовно, пошуком житла, виплатами від держави, оформленням, виплати від міжнародних фондів. Там і місцеві районні і обласні адміністрації також допомагають. Просто треба перечекати хоча б цей період. Що стосується зимового періоду, то тут, звичайно, також є великі ризики стосовно опалення, тому що саме в цих населених пунктах 31 немає електропостачання і, на жаль, найближчим часом не буде, тому що ми не можемо підключити ці населені пункти і постійні обстріли, і в тому числі енергетики. Тому там будуть працювати постійно пункти незламності. Загалом зараз вже працюють 175 по області, з них 28 у Херсоні. То якщо дійсно зникає світло або погрітися, підключитися, підзарядити телефон, можна завжди прийти, підзарядити. І в ті населені пункти, які без електропостачання, будемо доставляти буржуйки, дрова, вже зараз це працює, щоб люди, які залишаються, які не, попри всі наші умовляння, не виїжджають, могли все ж таки вижити, зігрітися і, звичайно, будемо допомагати і гуманітарною допомогою.
Наскільки важко переконувати це, ну, якщо ви знаєте про це, якщо ви можете розказати, наскільки важко переконувати людей евакуюватися? Ну, я питаю, тому що ми всі зараз бачимо, що відбувається в Ізраїлі, і бачимо, як деякі райони країни просто вивозять, ну, в наказовому порядку, що називається. Я розумію, що там законодавство відповідає, але наскільки у нас вдало вдається переконати людей? Ми ж так на переконанні працюємо зараз.
Так, звичайно, ну це я був на трьох таких виїздах. Ну, люди, перше, дуже важко вмовити у людей літнього віку Тобто похилого віку, літніх людей дуже важко вмовити, тому що вони ні за що не хочуть виїжджати, кажуть, я тут родилася, тут і умру, і неважливо хто, що ось поряд сусіди вбило, все одно я буду зі своєю, ну, якщо судьба, то доля, то доля, я вмру в своєму подвір'ї, в своїй домівці. І нічого не ну, каже, ну, кому я там потрібна, що я там буду робити, це чужі люди, чужі домівки. Я буду тут, це моя батьківщина, це моя земля, я нікуди не поїду. Ну, це перш за все, це з ними, ну, і це, в принципі, це населення 80% таке населення саме в цих населених пунктах. Ще 20% це люди, молоді майже немає, це люди там 30-45.
Пане Олександре, так, зрозуміло.
Але так.
Вибачте, що перериваю. Ми зрозуміло основне. У нас час, на жаль, ви знаєте. Я вам дуже дякую за коментар, за вашу роботу ще більше. Я нагадаю, що про оперативну ситуацію на Херсонщині, в тому числі і про людський фактор, ми говорили з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Пане Олександре, дуже вам дякую.